Веслування у Черкасах під загрозою. Єдина спеціалізована школа з водного виду спорту може зникнути, бо владці вирішили об'єднати її з іншим спортивним закладом. А це фактично позбавляє веслувальників тренувальної бази на березі Дніпра. Вікторія Хамаза знає більше.
Чистота в човні — це щоб не було піска, бо потім буде грязно і воно мішає на дистанції.
Ні дня без тренувань. І так вже майже 2 роки. Саме стільки Назар навчається у школі веслування. Заради великої води юнак переїхав зі Сміли до Черкас. Каже, кращого місця для тренувань, ніж у Черкасах, не бачив ніде.
У нас тут канал 1000 метрів у нас зроблено. Куди йти? Йти на митницю, там немає навіть тисячі, щоб прокатати. Там просто круг. Їхати в Дахновку, там ширина, блін, 20 метрів, і що ми там? Ми це там не можемо реалізувати. У нас тут свій залів.
Нині можливість тренуватися на великій воді для Назара, як і решти 200 веслувальників, під загрозою. Бо профільне управління вирішило об'єднати їхню школу з іншим спортивним закладом. А це, кажуть веслярі, може позбавити їх єдиної тренувальної бази на воді.
Це відволікає ресурси школи. Якщо школи об'єднуються, тоді розпорошуються всі ці кошти, людські ресурси. Комусь понравилась наша територія, і хтось положив глаз.
У цій школі веслування у свій час виховали першого олімпійського чемпіона області Андрія Хіміча. Її учні й сьогодні серед лідерів не лише в країні, а й світі, каже тренер Павло Кучер.
Земля выделялась, опять же, благодаря чему? Благодаря тому, что заслугам школы. Изменение профиля школы ведет изменение отношения к этому земельному участку. И поэтому это можно сравнить только с рейдерским захватом.
Занепокоєні можливим об'єднанням й у спортивній спілці міста. Кажуть, для цього немає ніяких підстав. Натомість наслідки можуть бути фатальними.
По суті, це не об'єднання двох шкіл, це ліквідація одної з них. Не існувати дитячо-юнацька школа з веслування. Це спеціалізована школа. У нас всього-навсього їх дві школи. Необхідно буде переоформляти всі документи, тобто школа абсолютно потеряє базу.
У профільному управлінні заспокоюють, мовляв, причин для хвилювання немає. Реорганізація спортивних шкіл в компетенції лише міської ради. А таке об'єднання – то лише пропозиція. Примусово робити його ніхто не буде. Тим паче без згоди тренерів та керівників шкіл.
Шукаються різні варіанти можливих, скажімо так, укрупнень спортивних шкіл. Ну ніяких попередніх дій не буде, поки ми не переговоримо з кожним колективом дитячо-юнацької спортивної школи щодо вирішення цього питання. Я сам сторонник того, щоб ця школа залишилась в статусі з водних видів спорту.
Проте такі запевняння владців спортсменів не заспокоюють, адже від рішення посадовців залежить не лише доля школи, а й їхнє спортивне майбутнє. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.